Добрий день, любі друзі, неділя. Не субота, а неділя. Зараз знімаю, приїжджаю, завантажую, трошки обробляю. Ось якось так, да? Площадочки, бешка кому потрібна, адміністрація відділу оренди ринку, майданчик і так далі, і так далі. Чапаєвка. Сьогодні у нас, якщо я не помиляюсь, десяте. десяте серпня. десяте серпня. Йдемо на базар. Знімаємо дешеві, ну і там різні цікаві машинки, плюс, плюс біля дешевих. Всім приємного перегляду, доєднуйтесь до каналу. Разом цікавіше. Поїхали! Підзнімаю для вас ось такий варіант. Дивіться, зайшов з цієї сторони. Hyundai Tucson, шостий рік, двохлітровий на газу, сім і вісім, двісті одинадцять оригінального типа пробігу. Має ось такий салон, механіка. Ось він. Ось вам варік. Шкода, дивіться, ціна шість двісті, не тонована на дисках. Дев'ятий рік, ем пі ай, сто дев'яносто п'ять кілометрів пробігу. Щось таке. Механіка, ткановий простий салон. Вкруг вона ось така. Ось вам бюджеточка Golf Plus на транзитах, на ось таких дисках. Транзити вже, вже якісь вицвівші. шість триста п'ятдесят, один і чотири, дев'ятий рік. Механіка, ткановий салон, чорний колір. Бюджеточка Hyundai Accent на простих ковпачках. чотири дев'ятсот, один і шість вже на газу. восьмого року, сто вісімдесят сім, номер телефону є. Світлий колір салону, проста механіка. Рульок перешитий, салон норм. Ось такий варік. А ось вам варік, дивіться. Таврюха. Таврюха, ціна. Штука сімсот п'ятдесят сьомого року, один і два інжектор, газ, бензин. Кому потрібно, телефонуйте. Поло, українська реєстрація на ось таких дисках. шостого року, один і чотири, чотири шістсот п'ятдесят, номер телефона. Машинка відкрита. Має чотири склопідйомники, тканевий салон, салон норм стан, механіка, кондьор. Руль такий, як є. Або, вибачаюсь, тож ви мене відправляє-, виправляєте кермо. Бюджетний сценік білого кольору на простих ковпаках, наша реєстрація п'ять чотириста, один і п'ять, дизель восьмого року, триста дев'ять заявленого пробігу. По салону світлий колір салону, проста механіка, рульок свіжий. Ось так.
Ну, давайте вам покажемо ось цей пирожок. Hyundaiчик, також наша реєстрація, машинка на дисках чорного кольору, задній ряд притонований, шостий рік, двісті сімдесят пробігу, два і чотири, Benz, шість дев'ятсот, рідна фарба, два номера телефона, шкіряний салон, руль не перешитий, проста механіка. Має фаркоп. Дивіться, який свіжий пирожок, да? Chevrolet Aveo, київська реєстрація на ось таких дисках в чорному кольорі. Шостого року, бензин, газ, три п'ятсот. Влад, номер телефона. Так, тут якось так все, дивіться. Механіка, моніторчик, кондьор. Даже є гума, я так розумію. Ось такий варіант. Чапаєвка. Ну і поруч Astra один і чотири Classic. Дякую вам. Що тут у нас? А тут у нас нічого немає. А ну. А, три дев'ятсот дев'яносто. Вже на газу, не фарбована, кондиціонер, газ, один власник ось такої машинки. Дивіться, також свіжий варіант на цьому тижні Toyota Avensis в кузові Універсал. Ось так вона виглядає. Так, чотири триста, двохлітровий дизель четвертого року, триста вісімдесят пробігу, номер телефона, бачите. Да, механіка, кондьор, руль в опльотки, має фаркоп. Так, цю фабію ви бачили, показую вам ще раз на простих ковпаках, на транзитних номерах. Восьмого року, п'ять сімсот плюс торг, один і чотири двигун, двісті тридцять пробігу. По салону ось така. Неділя, звісно, відрізняється трошки від, від е, суботи, ну, трошки менше машин, але, ну, в цілому ситуація така за останній час більш-менш стабільна. Ford Fusion, Ford Fusion, номер телефону показую, четвертого року, чотири п'ятсот, торг, газ, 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 ні, газа нема, бензин, ще є торг. Ми його на тому тижні вам показували, ось такий фордець. І цей апарат ми вам показували, тут тримають ціну, дивіться, він такий весь навощений, чорний, дев'ятого року, шість дев'ятсот дев'яносто дев'ять, один і шість ем пі ай, і кажуть, що тут сто двадцять пробігу. Номер телефона. Якщо бажаєте перевірити і придбати собі такий апарат, Чапаєвка, він тут вже не перший тиждень. Лансер дев'ять. Наша реєстрація, притонований в круг. п'ять п'ятсот, один і шість автомат п'ятого року. Номер телефону ви бачите, да? Машинка зачинена. Ткановий салон, коробочка автомат.
Показуємо вам ось такий апарат, так що бюджетний, да? Кросовер Hyundai Tucson в чорному кольорі. Машинка шостого року, двохлітровий бензин, сім вісімсот. Номер телефону вам показую. Рульок свіжий, механіка, тканевий салон, чотири склопідйомники. Грає музика, як завжди, є фаркоп. Ще один бюджетний варіант. Golf Plus на транзитах, на рідних дисках. П'ятий-шостий рік, п'ять сімсот торг, один і шість, Benz, номер телефона є. Новий варіантик, да, у нас був такий на тому тижні в іншому кольорі. Chevrolet Lacetti в кузові універсал, машинка на дисках, наша реєстрація. Ціна за робочу машину один і вісім, газ, бензин три сімсот, вона ще й на коробочці автомат шостого року, двісті сімдесят три пробігу. Ось такий в робочому стані апарат за три сімсот. Opel Astra H, да, дивіться, всім цікавий варіант в чорному кольорі, наша вже реєстрація, кузов хетчбек на простих ковпаках, якщо я не помиляюсь, машинка тринадцятого року, а, з двигуном один і сім дизель, п'ять п'ятсот, двісті дев'яносто вісім заявленого пробігу. Чапаєвка. Ось такий варік. Дивіться, другий Chevrolet Lacetti на простих ковпаках, також наша реєстрація вже один і шість Benz дванадцятого року, номер телефона п'ять сімсот за такий апарат. По салону бачимо передні склопідйомники, механіка, кондьор, стандартний їх колір салону, ззаді на веслах має фаркоп. Ось такий п'ять сімсот. Такий апарат ще пам'ятаєте, дев'яточка. Да. П'ятого року один і п'ять. В оригіналі. В оригіналі. тисяча чотириста п'ятдесят. В оригіналі. Ось такий апарат. Як вам? Ось вам апаратик. Дивіться. Можна підзняти ваш апарат? Дякую. Да? Універсальчик на рідних ковпаках, наша реєстрація. Сьомого року триста вісімдесят п'ять пробігу, один і дев'ять дизель, чотири вісімсот. Так, водія не показуємо. Всі його знають. Такий робочий стан, має фаркоп. один і дев'ять дизель. Як вам Mazda, троєчка, такий яскравий колір. чотири сімсот, один і шість Benz сьомого року. Номер телефону вам показую. Чотири склопідйомники, механіка, тканевий салон. Ось таке кермо не перешите. Якщо цікаво, Чапаєвка, неділя.
П'ятий гольф. На простих ковпаках вже наша реєстрація. По ціні. Четвертий рік, один і чотири, чотири дев'ятсот. Номер телефону вам показую. Проста механіка, тканевий салон. Ось так. Клімат-контроль. Ось така тачуха. Так не треба робити, бити паличкою, по лакофарбам. Да? Ну, вам запам'ятається, дивіться, має люк. Що саме головне, п'ять п'ятсот дев'яносто дев'ять плюс торг, Шкода Октавія А п'ять, двохлітровий дизель п'ятого року, номер телефону ви бачите. Вкруг притонована, чотири склопідйомники, коробочка механіка, клімат-контроль, руль в опльотки, ось такі накидки. Ну, ось такий варік продаю. Якщо вам цікаво, то ще раз вам показую, телефонуйте. Audi А три, дивіться, на транзитах, на ось таких колесах. На автоматі шість двісті дев'яносто дев'ять, шостого року, один і шість ем пі ай. Так, номер телефона, кермо, коробочка автомат, чотириста підйомники, ткановий салон. Ось такий апарат іще. О, кого ми зустріли на харківській реєстрації, Меган другий, на ось таких дисках. шість штук, дев'ятий рік, один і шість, бенз, газ, номер телефона, має ось такий дах. Дивіться, чотири склопідйомника, салончик, механіка, моніторчик. Кого цікавлять такі апарати, він з'явився. Ще один опельок. Дивіться, наша реєстрація на простих ковпаках. Показую вам, як він виглядає під капотом. Двигун Екотек, всі його знають. В принципі, восьмого року, номер телефона три п'ятсот. Тонована вкруг. Ось така вона по салончику. Ось такі моменти, ось таке кермо. Дивіться, яке кермо. Механіка. Ось і все. Так, ну давайте покажемо вам новий варіант. Трошки по ціні вище, але все ж таки треба різні вам показувати варіанти. Це ж ходовий товар, да? Дивіться, на транзитних номерах. Саме класне тут, ну, колір. Колір, да? Класно виглядає. Кажуть, що на сонці він е, як зовсім інший колір. один і чотири, дванадцять двісті автомат, торг чотирнадцятого року машина, номер телефона, турбо, бензин. Так, що тут у нас по салону? Чотири склопідйомники, тканевий салон, сидіння з підтримками, мультикермо, коробочка автомат, сімейний варіант. Як вам такі варіанти? Напишіть в коментарях. Ну, в цілому прикольна машинка. Прикольна.
І ось варіантик, ви його пам'ятаєте, також бюджеточка з малим пробігом, наша реєстрація. Зверніть увагу. Зверніть увагу. О, пам'ятаєте цей? Все, закінчився пілінь, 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 пілінь. Лада, механіка, о, годинник. Така, да? Мало таких машин вже. Ось такий він. три п'ятсот п'ятого року. Номер телефону вам показую. Як вам апаратіще? Перший раз такий бачу. Наша реєстрація. Восьмого року три двісті один і п'ять, газ. Четверте покоління, кондьор, поляк, сто шістдесят сім оригінал, номер телефону. Ось в такому кузові. Прикол, да? Зачинений, жаль. Ну тут все якось так, магнітолка, механіка. Ну, за три двісті. Якщо, я не знаю, хтось повернете і шукає саме цей варіант, ось він з'явився на автобазарі Чапаєвка. Авео, я думаю, ви пам'ятаєте. Шостий рік, три п'ятсот п'ятдесят п'ять, один і п'ять, номер телефона. Ось така Авео. Він ще продається. Третій Меган. В кузові хетчбек. Дизельовий, один і п'ять, чотири вісімсот, дев'ятого року, два номери телефону вам показую. Ну, в принципі, робочий стан машини, я так розумію, зовнішній. Якщо не потрібен Меган третій, ось вам Audi. Також наша реєстрація на рідних дисках. Є ось такі моменти. чотири п'ятсот першого року, А шість С п'ять, дизельова два і п'ять, триста вісімнадцять пробігу. Напишіть в коментарях, що знаєте за цей двигун. Номер телефону вам показав. Який салон. Німці, німці вміють робити, да? Кермо перешита. Ось такий монітор, коробочка автомат, задній ряд. Ево коврики. Ось такий він вкруг. Ну так вам покажу просто, да? Ціна Гольфа п'ятого на транзитних номерах, на нерідних дисках. Має, я так розумію, омивачі, да, фар, протитуманки, один і шість М п'ять восьмого року, шість і вісім. Свіжепригнаний з Німеччини, як ото кажуть. Передні склопідйомники, мультируль, ткановий салон, механіка, клімат-контроль, шість і вісім. І ззаді весла.
Ну і, мабуть, закінчуємо наш огляд. Ну, дай Боже, продасться. Закінчимо наш огляд ось таким Фордом Фокусом. Дивіться, Ford Focus. Такий в мене був. В такому ж кольорі. шість двісті дев'ятого року, один і шість ем пі ай, бензин, рідна фарба, номер телефона. Ось такий апарат. Передні склопідйомники шість двісті. Ну, салон, ага, без підлокітника, да? Клімат-контроль. Має фаркоп. Ось це буде останній апарат на сьогодні. Реношка на дисках, має протитуманки. Скло оригінал шість сімсот Clio один і два бензин дванадцятого року. Номер телефона, коробочка механіка, передні склопідйомники, салончик, зверніть увагу, моніторчик. Ну, по салону норм, по салону норм. Clio один і два. Як вам? Ось такий базар. Ну, а ми, мабуть, йдемо на вихід. В принципі, такі бюджетні і околобюджетні варіантики, всі, які були на сьогодні, вам познімав. Це, хлопці, неділя. Піду, підійду до хлопців, поспілкуюся і додому. Всім гарного перегляду і до зустрічі на наступному тижні.